Привіт, дорогі підписники і підписниці! Давно я не робила огляди на українські фільми і дуже сумувала за цими відео, бо я люблю їх знімати, і українське кіно я люблю. І ось за останній місяць я подивилась цілих три українських фільми. Це був «Памфір», «Люксембург, Люксембург» і «Бачення метелика», які я подивилась буквально вчора. Це три чудових фільми, дуже якісно зроблені, і вони мені всі три сподобались. Але сьогодні я вам розкажу про «Бачення метелика», тому що є у мене підозра, що «Памфір» і «Люксембург, Люксембург» подивляться набагато більше людей, ніж «Бачення метелика», і ви також можете знайти дуже багато відгуків і оглядів на ці фільми. А от є таке перечуття, що «Бачення метелика» не буде дивитися аж так багато людей, бо це все-таки дуже важкий фільм, він на дуже тригерну тему, і психологічно його не просто дивитись, але я все одно думаю, що варто це зробити, і зараз я вам розкажу, чому. Чому він мені сподобався і чому би я радила його подивитися. «Бачення метелика» знімали ще до повномасштабного вторгнення, чи в 20-му, чи в 21-му році, і фільм розказує історію аеророзвідниці Лілі, яка повертається додому з російського полону, і про те, як вона намагається заново вчитися жити в цивільному житті, з якими проблемами вона стикається, як непросто їй це дається. І, якщо чесно, я навіть не знаю, чи я можу ще щось розказати про сюжет, тому що дуже легко заспойлерити. Там насправді не так багато подій відбувається в фільмі. І мені здається, що краще от просто по мінімуму інформації дати, щоб цікавіше було дивитися. Бо якщо я розкажу ще щось, то вже буде не так цікаво, бо я, по суті, розкажу весь сюжет фільму. Я, напевно, сьогодні хочу розказати більше про свої враження, про емоції, які я проживала під час перегляду. І от сценарій і сюжет – це не те, що мені найбільше сподобалось і мене найбільше вразило. Мене найбільше вразило саме якийсь такий психологічний аспект. Мені весь фільм було дуже сумно. І я постійно була в якомусь такому напруженні. Мені було морально важко дивитись цей фільм прямо протягом всього хронометражу. У мене ком в горлі був, я постійно хотіла плакати. І при тому там не відбувається нічого страшного, жорстокого, нам не показують прям якісь моменти перебування Лілі в полоні, якісь сцени жорстокості, знущань і так далі. Ми бачимо їх дуже епізодично, в якихось її спогадах. Це такі ніби дуже короткі фрагменти. Але все одно, незважаючи на те, що нам прямо це не показується, ми весь фільм підозрюємо, що вона переживала там, і ми бачимо, як на неї полон повпливав, і від цього прям дуже погано. Постійно, знаєте, таке відчуття, ніби в тобі стиснулась пружина, і от вона тобі аж дихати не дає. Для мене, напевно, співставні за відчуттями фільми «Клондайк» і «Зошит війни». От в «Клондайку» я теж постійно відчувала таке якесь напруження, а в «Зошиті війни» мені постійно просто було сумно. <laughs> І якщо от два цих фільми поєднати, це вийде те, що я відчувала, коли дивилась «Бачення метелика». Я чомусь думала, що цей фільм знімала жінка, тому що було б логічно, щоб про історію жінки розказувала жінка, але на самому початку я побачила, що режисер – це Максим Наконечний, і я потім подивилась з ним пару інтерв'ю, і він розказував, що так, йому було хвилююче знімати цей фільм, але він також сказав, що 90, здається, відсотків людей, які працювали над цим фільмом, це жінки. І, зокрема, сценарій для цього фільму писала Ірина Цілик, тому не було male gaze, і вийшла дуже така справжня і щира історія. Мені цей фільм дуже сподобався, і мене цим він підкупив. Потім я ще дізналася, що цей режисер знімав документальний фільм про жінок на війні, і що історія Лілі, вона ніби заснована на багатьох різних історіях з реального життя, що він спілкувався з багатьма жінками, які воювали або були в полоні. І, напевно, і тому теж цей фільм вийшов настільки життєвим і реальним, і ти прям відчуваєш максимально весь той біль і відчай, і в той же час, яка ця жінка сильна, і ти нею захоплюєшся. І дуже класна головна акторка, мені прям сподобалось, як вона грає, як вона цю роль проживає. І з нею я також подивилася інтерв'ю, де вона розказувала, що вона дуже готувалась до цієї ролі, вона багато спілкувалася з людьми, які пройшли полон, з жінками військовими, з цивільними, які були в полоні. І вона там навіть вела щоденник полону, щоб краще зрозуміти, що ті люди відчували. І вона прям дуже ґрунтовно до цієї ролі підійшла, тому, мені здається, ти їй віриш. Вона могла в деяких сценах взагалі мовчати, але ти на неї дивишся і ти розумієш, скільки болю всередині, скільки якогось нерозуміння взагалі, як жити далі, що робити далі. І дуже її співпереживала я протягом всього фільму. Мені було дуже шкода, що героїня мала пройти через те, що вона пройшла. І, звичайно, я не могла перестати думати... <laughs> Боже, я зараз буду плакати. Ух. Я не могла перестати думати про те, скільки зараз такого відбувається, Із жінками, і з чоловіками, які зараз в полоні у росіян, або які повертаються після полону. І, до речі, мені здається, цей фільм дуже важливим, тому що, незважаючи на те, що він ще до повномасштабного вторгнення знімався, він не перестає бути актуальним. І, звичайно, це фільм нагадування про те, що багато жінок служать в українській армії, але для мене він взагалі став нагадуванням нам всім про те, що ми не повинні забувати, завдяки кому ми взагалі можемо досі жити своє мирне життя в Києві, і не забувати, що ми маємо з повагою ставитись до ветеранів. Цей фільм, він багато в чому про складнощі інтеграції ветеранів, коли вони повертаються чи з полону, чи з фронту додому в цивільне життя, і про те, як суспільство може їх не приймати, не поважати, і це жахає те, що є можливість того, що повториться те, що повторювалось до 22-го року, як важко було людям повертатися з війни і реінтегруватися в суспільство. На жаль, деякі люди забувають про це, і від цього дуже болить. І від цього мені особисто дуже-дуже сумно. Завдяки тому, що до цього фільму доволі ретельно готувались і мали справу з справжніми військовими, ветеранами, саме тому він такий справжній, такий реалістичний. І саме тому він такий болючий і важкий. Скажу вам так, мені хотілося плакати постійно, просто постійно. Я думаю, що якщо б я дивилась цей фільм одна вдома, я би ридала нон-стоп. В кінотеатрі все-таки трошки важче було це зробити. Мені і візуально сподобався цей фільм. Мені сподобалось, як він знятий. Там такі дуже приглушені, <laughs> дуже такі приглушені тони. Він взагалі дуже спокійний, там мінімально музики. І мені здається, що візуальна сторона дуже добре доповнює саму історію, вони добре взаємодіють. Тому з естетичної точки зору було приємно дивитися, там є доволі багато гарних кадрів. Ви знаєте, я таке люблю і ціную в кіно. І наостанок хотіла ще сказати, що незважаючи на те, що цей фільм знімали ще до повномасштабного вторгнення, а події взагалі відбуваються в 2017-му в сюжеті, цей фільм, він ніби перечуття великої війни, він ніби перечуття цього вторгнення, яке сталося в 22-му році. І це дуже дивно дивитися його зараз, коли ти знаєш, що це вже відбулось. Тому постійно є таке тривожне відчуття всередині, якась напруга, коли ти думаєш про те, наскільки зараз більші масштаби, Масштаби трагедії, масштаби горя, наскільки більше людей будуть повертатися поламаними з війни, і треба буде їх реінтегровувати в суспільство, повертати до нормального життя, і як це все непросто. І оскільки ще таких трагедій вже є або буде ще в майбутньому, як у головної героїні, ну від цього реально дуже погано. Знаєте, якщо у вас зараз такий період, коли вам особливо погано через війну, знаєте, всі ці хвилі, коли ви там на вершині хвилі, коли вам дуже погано і тривожно, напевно, краще цей фільм не дивіться, <laughs> тому що стане гірше. Але загалом мені би дуже хотілося, щоб ви його подивилися і підтримали українське кіно, тому що, ну, це вже, напевно, один з останніх фільмів, який був знятий до повномасштабного, який ми побачили на великих екранах. Мені дуже болить через те, що українське кіно тільки-тільки почало розвиватися просто неймовірними темпами, роблячи такі чудові фільми, які мені прям щиро подобається дивитись. Не тому, що я там хочу підтримати українське кіно і просто дивлюсь, а реально дуже хороші, якісні фільми. Я в цьому впевнилась, от якраз коли подивилась «Памфір» і «Люксембург, Люксембург» і «Бачення метелика». І мені прямо неймовірно сумно через те, що Росія відбирає у нас кіно, тому що дуже багато людей з кіноіндустрії зараз на фронті, і хто знає, скільки з них повернеться і хто зможе продовжувати робити те, що вони робили до повномасштабного вторгнення. На цьому у мене все, напевно. Здається, розказала все, що хотіла розказати. Так і знала, що захочу плакати десь посередині огляду. Ну, така я людина. Уявіть, що зі мною було вчора на сеансі. Не забувайте підтримувати українське кіно, сходіть, подивіться і «Памфір», і «Люксембург, Люксембург», і «Бачення метелика», бо це офігенно. В кінотеатрах іде зразу 3 українських фільми, і вони всі супер. Дякую за перегляд. Якщо ви дивились «Бачення метелика», чекаю на вас в коментарях. Розкажіть, як вам цей фільм. І побачимось дуже скоро. Па-па!